А, у мене немає вертикалу. Nice. Nice, nice, nice. Звісно, ну, це лажа повніша. Так, народ, всім привіт, всім доброго, доброго вечора. Тут дуже, дуже, дуже все тестово. Nice, окей. Активировать источник. Активация, активировать источник. Connecting. А, бо ко- Тіктоку немає. Я туплю. Sorry. Так, зараз ми все закоптимо. Це вимкнути попередній перегляд. Зараз ми все м, перевіримо. Ще додатково. Е, коротше, що? У мене є <laughs> е, нова. А, я не там стрім почав. Чому? Какого хуя? Е, What the fuck? А чого ти там почалося стрімити? Та якого милого? Жест. Хуя? М, Ну не там стрімить, воно не там стрімить, чи воно там стрімить? Я щось вже туплю. Наживо. Ні, то де, воно не там стрімить. Воно не там, де мені потрібно. Зараз будемо переустановлювати.